Да воскреснет Бог и расточатся враги Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Шановні браті і сестри, вітаю вас з великим святом Пасхи Господньої Воскресіння Христового, віддаючи належне тій події, яка займає перше місце в нашому житті земному і небесному. Ми також сьогодні згадуємо тих, які віддали своє життя за ближніх своїх. Нема більше від тої любові, сам Господь каже, як любов до ближнього. І ця любов повинна грати видатну роль і першостепенне місце видавати за ті ідеали, за які люди вмирали, захищаючи послідуючі времена і покоління. Нехай же Господь упокоїть їх з праведними і нам пошле всім мир, згоду і Боже благословення. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ваше блаженство, шановне духовенство, шановні кияни, наші батьки, діди зробили все, щоб перемогти в самій кровавій війні. Вони здобули перемогу, яка надала нам перспективу, свободу, незалежність, можливість розвиватись, вільно народжувати своїх дітей і думати про майбутнє. Наш обов'язок, святий обов'язок – це, безумовно, пам'ятати про них. І те, що сьогодні ми всі просимо Бога і молимо за душі загиблих воїнів, ще раз говорить про те, що скільки б років не пройшло від Дня Великої Перемоги, ми завжди будемо пам'ятати воїна-визволителя. Світла пам'ять всім, хто не дожив до сьогоднішнього часу.